Кривий Ріг – місто підприємців. Зараз на його території діють понад тридцять шість суб'єктів господарювання. Практично усі вони з початком повномасштабної війни долучилися до волонтерства.
Я вважаю, що практично весь підприємницький наш, наша підприємницька спільнота, вона вся в гуманітарці, у волонтерстві, кожен на своєму місці. Хтось машини доставляє, хтось ремонтує техніку, яка з боїв повертається сюди, хтось виділяє безкоштовні автобуси, щоб вивозити людей з окупованих територій. Тобто кожен за фахом свої, своєї направленої діяльності підприємницької, кожен, і що хочу сказати, не лише сам виконує, але й пропонує владі свої послуги.
Не стоять осторонь благодійних ініціатив об'єкти мережевої та роздрібної торгівлі. Один із способів допомоги З С У – розміщення на територіях магазинів ось таких кошиків для збору різноманітних речей на потреби військових.
Сьогодні я долучився до акції, тому що вважаю, що хлопці, які знаходяться, ви розумієте, в яких містах, там дуже тяжко, і наша допомога теж є частинкою для того, щоб ми могли перемогти. Наші серця завжди будуть битися поруч з їхніми серцями, ми за них переживаємо і бажаємо їм, щоб завжди біля них був ангел-охоронець.
Збирають гуманітарні кошики для криворізьких бійців й працівники мереж з продажу непродовольчих товарів.
Наші воїни З С У роблять величезне діло, визволяючи країну від окупантів. І тому від початку війни ми вирішили проявити ініціативу і допомагати нашим захисникам тим, що в наших силах. Головною метою було забезпечити наших З С У, які знаходяться на нулі. Ми знайшли таких воїнів і спільно з нашими покупцями всі сім місяців робимо свій вклад в перемогу України над окупантами.
Ось такий кошик зібраний менше ніж за тиждень.
Більшість покупців охоче долучаються, вони розуміють важливість цієї справи. Ми з'ясували у наших воїнів їх потреби, створили перелік необхідних речей, це засоби гігієни, шкарпеточки, спідня білизна, серветочки. Є хтось, кому самому потрібна допомога, і все одно люди намагаються хоча б серветочки купити. А є люди, які можуть просто півкорзини одразу заповнити. Кожного разу, як ми хлопцям передаємо допомогу, ми розміщуємо нашому куточку покупця фотозвіт для покупців.
Пані Раїса тут постійний покупець. Каже, не обходить увагою такі акції.
Абсолютно все должны. От э, это, э, взрослого и до пенсионера, как я. Я даже в банке, когда это плачу, там э, тоже стоит для э, В С У, то я всегда ложу какую-то копеечку.
Дар'я Юзькова, Вадим Діденко. Цей день.